Шановне журі, я Васько Софія, учениця 9 А класу, та моя тема «Архітектурний туризм міста Пирятина». Актуальність теми зумовлена тим, що останнім часом набуває популярності внутрішній туризм та зацікавленість населення в культурно-архітектурній спадщині. Мета роботи – здійснення комплексного історико-краєзнавчого дослідження світських та релігійних архітектурних споруд міста Пирятина, виготовлення буклету та розроблення туристичного маршруту по архітектурним пам'яткам міста. Завдання – проаналізувати джерельну базу досліджень, простежити процес будівництва та розвитку архітектурних споруд на території міста Пирятина, дослідити архітектурні об'єкти, привабливі як туристична інфраструктура, виготовити буклет та розробити туристичний маршрут по архітектурним пам'яткам міста Пирятина. Об'єкт дослідження – архітектурні споруди міста Пирятина, привабливі для туризму. Предмет дослідження – розвиток архітектурного туризму в Пирятині. Методи дослідження – теоретичні та практичні. Час та місце проведення дослідження. Дослідження проводилось впродовж року на території міста Пирятина. Наукова новизна роботи полягає в тому, що вперше на території міста Пирятина здійснюється дослідження розвитку архітектурного туризму. Практичне значення одержаних результатів полягає у тому, що матеріали роботи стануть у нагоді краєзнавцям, педагогам, працівникам культурно-освітньої сфери та туристам Пирятина. Історія розвитку туризму в Україні. Виділяють чотири етапи розвитку туризму в Україні. Перший – з найдавніших часів до 1841 року. Це початковий етап розвитку туризму. Другий – з 1841 до 1914 року. Етап становлення організованого туризму. Третій – з 1914 до 1945 року. Формування індустрії туризму. Четвертий – з 1945 року до наших днів. Етапи масового туризму та глобалізації туристичної індустрії. В останні роки в Україні набуває популярності внутрішній туризм, особливо історична архітектура. Історична архітектура та традиційне міське середовище формує уявлення про гармонію та естетичні смаки багатьох поколінь, програмують життєвий уклад та традиції та світогляд майбутніх українців. За всю історію існування України було багато чого втрачено, але багато чого український народ набув. Саме до цього набутого і відноситься архітектурна спадщина. На сучасному етапі аналіз розповсюдження видатних пам'яток архітектури на території України є дуже актуальним напрямом як для географії культурної спадщини України, так і для розвитку туризму не тільки в Україні, але й в усьому світі, оскільки туризм пророкують велике майбутнє і визначають його необмежені можливості у розвитку національної економіки і формування сучасного іміджу країни. Коронавірусні заборони посилили саме внутрішній туризм. Люди відкривають для себе Україну, а в самому серці її знаходиться Пирятинщина. В Пирятині збереглись окремі історичні будівлі кінця 19-го, початку 20-го століть, громадського та торгівельного призначення, переважно цегляного стилю з елементами модерну.
Це водонапірні вежі, будинок архітектора Хитріна, дворянське зібрання, жіночі та чоловічі гімназії, повітове земство та краєзнавчий музей. У центрі Пирятина розташована Різдво-Богородська церква. Це єдина культова споруда, яка дивом уціліла до наших днів. Соборний храм на честь Різдва Пресвятої Богородиці збудований у 1781 році на замовлення і кошти полкового осавула Андрія Микитовича Ільяченка. Храм є унікальною культовою спорудою, яка не має аналогів на території України. Споруда має досить масивні, близько 1,5 метра завтовшки, муровані стіни. Вони не мали ніякого декору за винятком барочних наличників вікон, яких по чотири з кожної сторони споруди. Найдавнішою дерев'яною церквою, яка існувала з кінця 17 століття, є Успенська церква. 18 вересня 2004 року з ініціативи групи віруючих УПЦ КП, очолюваної отцем Іоанном Микитчуком, митрополитом Полтавським та Кременчуцьким Євсевієм, освячено наріжний камінь майбутнього Свято-Успенського собору, де згодом виріс Свято-Миколаївський храм. В 2009 році в місті почала будувати ще одна церква Київського патріархату Свято-Вознесенська. Вона була освячена і почала діяти 11 вересня 2011 року. Виготовлено буклет «Туристичний маршрут по місту Пирятин». Також складено карту туристичного маршруту. Висновки. У ході написання наукової роботи були дослідження на території міста Пирятина, пам'ятки архітектури світського та релігійного напряму кінця 19-го, початку 20-го століть та їх призначення на протязі історичного часу. В Пирятині зберіглись окремі історичні будівлі громадського і торговельного призначення, переважно цегляного стилю з елементами модерну. Собор Різдва Богородиці є головною історико-архітектурною пам'яткою міста Пирятина, який має елементи українського бароко та є унікальною культовою спорудою, яка не має аналогів на території України. Виготовлено буклет «Туристичний маршрут по місту Пирятин» фото 4.1 та складено карту туристичного маршруту фото 4.2 по архітектурним пам'яткам міста Пирятина з метою популяризації та розвитку туристичної діяльності в місті. Дякую за увагу.